Доброго усім дня, обіду чи вечора. Чергове відео про нашу колекцію. Сьогодні серія Hot Wheels, неймовірних моделей, різнобічних, розфарбованих, цікавих на різну тематику, просто вражаючих. Вони притягують з першого погляду. Тільки поглянув на тачку, і вже хочеться, щоб вона була в твоїй колекції. Сьогодні мій колега Олександр розповість про невеличкі придбання наші і про взагалі про Hot Wheels як такий. Олександр, вам слово.
Всім привіт! Сьогодні я розкажу про моделі Hot Wheels. Що я хочу сказати? Моделі Hot Wheels — це дуже класні моделі для колекціонування, для ігор, ну і для багато чого другого. Сьогодні я вам покажу куча моделей, як вони можуть цінитися. Ну, в общем, давайте почнемо вже з фантазійок і обичних. Фантазійки мало хто їх любить із-за того, що, ну, то есть, вони таких машинок не буває в цьому.
В реальному житті.
Да. А от така беха. <laughs>
Більше, да, як серія BMW виходить у нас як реальна модель.
І вона більше ціниться.
BMW третьої моделі. І більше цінується, да, такі моделі?
Ну да. Ну, да, це, звісно, 2023 року, ну, це більш нова.
Якщо вони реальні більш до реально.
Ну,
Ага, далі.
я вам покажу фільмові. Тобто є преміум фільмові, але вони всі фільмові.
Це у нас з мультиків, з фільмів ідуть оригінальні моделі вже.
Це міні. В них должен бути такий знак.
Ага, знак, що це було. Ага, зрозумів.
Ось о. Тут колаборація з Minions.
Це з Minions. Прикольно.
Дуже пророблена моделька. Давайте далі підемо до преміум. Преміум є, як я знаю, два типи. Це поп-клуби, поп-культура, то есть, і просто такий преміум. Вони почти одинакові.
Поп-культура це в нас про фільми.
Ну, це теж фільми. Я не знаю, чесно кажучи.
І премію Форсаж, да, це чи Форсаж, чи що це?
Да.
Це Форсаж, да.
Ну, це воно просто на німецькому.
Угу.
Моделі від.
Fast Furious.
Ну, вони стоять 10 євро, ну, в магазині, а так то від 20 на.
Fast Furious. І що у нас ще по Hot Wheels?
ТХ.
В них є такий значок.
Значок який?
Отакий. Ну,
Зараз зачекай, я покажу його. Ось він там з-під низу, його погано видно.
такий огоньок. Да. І він є на самій машинці. Ось він.
Ось такий вогник, ось його.
Ось він.
Ось такий вогник і. Це що означає?
Ну, що це ТХ.
ТХ, що це таке?
ТХ, ну, це такі машинки.
Серія така така, да?
Да, їх від 6 штук. Кожний рік цей.
А, серія випускається така.
Да, ТХ.
Серія ТХ.
Вони не сильно рідкісні, їх важко знаходити, але ну, <laughs> ну як СТХ.
Але я зрозумів, да. А по рідкості в Hot Wheels щось є?
Так само.
Рідкісні моделі?
Так, є.
Які в Hot Wheels можуть бути рідкісні моделі?
От ось така модель. Вона в нас не СТХ, але. Ну, тобто вона може бути з шиною, це пластмаса, а СТХ шиною.
А може бути іде з шиною.
Ну, в нас нема шини. Ну, з резиною, так.
Ну, так я зрозумів.
Ну, з таким значком, тільки золотим.
А Феррарі в тебе стоїть, це рідкісна модель?
Так, рідкісна із-за того, що Феррарі, як я помню, вони закрили контракт з Hot Wheels з 2011 року. І вони більшості ціняться, коли вони запаковані в своїй запаковці.
Угу. Тобто так як сама по собі модель,
Вона ціниться, але не так, як вона, коли вона.
це теж Hot Wheels, Ferrari, яких уже не випускають.
Да. Ну, так сталося.
Тому є рідкісні моделі, є просто моделі. Збирайте Hot Wheels, вони теж цікаві.
Есть.
Це в тебе значок від Hot Wheels?
Ні, да. Я сейчас розкажу. Як мінімум в нас це від Мустанга. Це РЛК, тільки в нас вона стара. От так вона йде з таким значком.
Це клубний значок, я так розумію.
Так, да.
Клубний значок Hot Wheels. Тому Hot Wheels теж з собою різнобічний, теж цікаві моделі.
Есть. Есть стара модель. Ну, вона відрізняється від нової багато чим. Тут нема самої, тип, да.
Старий випуск Hot Wheels і новий. Це яка різниця в роках тут? Скільки ці років, а скільки ці?
Ця, щас, 2000, щас, подожди, 2009 року, а це у нас 2023.
О, будь ласка.
Тут міняється знак.
А, змінюється знак від Hot Wheels. Є старий випуск і новий.
Ну, так.
Ну, можна коли. О, Hot Wheels посипався, нічого страшного. Буває таке. Ну, на сьогодні ми вам показали Hot Wheels і, в принципі, розповіли вам, як вони виглядають і які бувають моделі. Тому чекайте наступне відео про інші наші моделі. Дякуємо.